Переконливішим виглядає інше трактування. Перед нами символічно потрактований образ сучасного Ісуса. Тим паче, що фігура героя і дійсно нагадує фігуру Ісуса, причому з не менш знаменитої роботи того часу – явлення Христа народу. А хіба ж ні? Також мученик, також страждав за вищі ідеали, віддавши власне приватне життя на поталу духовним переконанням. Також зневажив царя земного, також воскрес, нехай і в символічному сенсі. І от що цікаво, усі ці слова якнайяскравіше передає навіть не образ безіменного героя картини Ріпина, а образ саме Тараса Шевченка. Адже поміж настраханих вірнопідданців Російської імперії саме він не побоявся щиро висловитися про царя у своїй поемі «Сон». Саме він спокутував своє прагнення до вольниці, яку, судячи з усього, Ріпин митець також цінував понад усе. Саме він воскрес у серцях українського народу, саме його портрети висіли у багатьох простих українських хатах. Ну і, як ми тут бачимо, в заможних будинках також.